Привіт, хлопці! Я Ірина, і це iPower, ваш партнер в світі енергоефективних рішень. Сьогодні розкажу, що таке установка зберігання енергії, ваш ключ до економії та стабільності бізнесу. УЗЕ – це не просто батарея, а справжній енергетичний мозок. Готові? Дізнатися, з чого вона складається? Поїхали! Отже, перше. Батареї – серце УЗЕ. Уявіть сині коробочки розміром з книжку Кобзар. Кожна на 280 ампер годин. Збираємо комірки у модулі, наприклад, по 48 штук, і ось вам 43 кВт годин енергії потужності 21,5 кВт. Кожен такий модуль має розумну систему керування BMS. Такий собі мікрокомп'ютер, щоб комірки працювали чітко і ефективно. Ці модулі групуються в кластери. Уявіть стійку, де 5-8 таких модулів. А кластери ховаємо в контейнер від 1 до 5 МВт годин. Це як енергетичний броньовик вагою до 65 тонн. Далі інвертор. Він як перекладач із змінного струму робить постійний для заряду і навпаки для віддачі енергії. Потужність 1 МВт – це два інвертори по 500 кВт гібридні чи мережеві. Третє. Energy Management System EMS або мозок системи. Це ваш пульт управління. Він слідкує за усім, економить енергію і навіть працює з ринком на добу наперед через додаток. Круто, чи не так? Четверте. Захист від вогню. Протипожежна аерозольна система гасить усе, якщо температура зашкалює. І п'яте. Охолодження. Рідинне для великих систем. Тримає батареї в однаковій температурі, щоб вони працювали на максимум. Ось така вона установка зберігання енергії, ваш енергетичний козир. Хочете економити і заробляти? Дзвоніть в iPower 067 334 88 72 або заходьте на сайт, лінк в описі. Енергія – це гроші, а УЗЕ – ваш ключ до них. До зустрічі! Ставте лайк, підписуйтеся, пишіть у коментарях, що б хотіли дізнатися.